Добрий день, діти! Відгадайте загадку. Живуть в тісній темниці, без страху темноти, хлоп'ята яснолиці, вогню малі брати. І мають душу щедру, хоч дерева сини, згораючи, вогонь дають вони. Так, вірно, діти, це сірники. Сьогодні ми поговоримо про користь вогню, про його небезпеку, вивчимо правила пожежної безпеки. Діти, а як ви розумієте слово пожежа? Пожежа – це полум'я, яке охоплює і знищує все, що горить. А як ви думаєте, для чого потрібен вогонь? Так, без вогню людині жилося б важко. Жодного дня ми не можемо обійтися без нього. З вогнем не можна жартувати, бо може статися велике лихо. Скажіть, а чи знаєте ви, як називається професія, пов'язана з вогнем? Пожежник. Пожежники – це захисники життя та здоров'я людей. Їх називають бійцями вогняного фронту, адже щоразу вони вступають в бій з вогняною стихією. Давайте послухаємо казку «Козенята і вогонь» та дамо відповідь на запитання, чому виникла пожежа у будинку кози. Тож слухайте. Вогонь працював у кози на печі, варив їй куліш, випікав калачі. Вона ж готувала щоранку малят, трійко біленьких своїх козенят. Ось мамі вже з дому рушати пора, лишається в хаті сама дітвора. Ми будем слухняні, синок запевняє. Куди ж це найменший спішить козеня? Воно потихеньку взяло сірники і вогник маленький пускає між тріски. Ану, як у мами моєї гори. І ось уже дим потягнувсь до гори. Сердитий вогонь розходивсь, гоготить. Сестричка з найменшим сховалась умить. А брат не злякався. 101 подзвоню, врятують пожежники нас від вогню. Алло, загорілася хата в кози. Адреса Діброва, провулок Лози, а номер в нас другий, швидше сюди. Мерщій порятуйте від злої біди. Спішили сусіди, лисиця й ведмідь, і заєць, відомий усім скорохід. І мчать у машині ген-ген із гори пожежники вмілі і мужні бобри.
Вогонь не давався, пручався, шипів, сердитий вогонь погасить не хотів. Не дуже він любить сидіть у печі, варити куліш і пекти калачі. Пожежу згасили, живі малюки, і каже бобер: не беріть сірники. І мовить коза: пам'ятайте завжди, що гра із вогнем приведе до біди. То що ж призвело до пожежі у будиночку кози? Так, гра козенят із сірниками. Завдяки чому були врятовані козенята? Брат викликав пожежників. А хто такі пожежники? Пожежники – відважні люди, які ризикують своїм життям заради життя інших людей. Отже, бережіть своє життя і здоров'я тих, хто вас оточує. Не бавтеся, діти, ви сірниками. Це небезпечно, знають всі тата і мами. І ви пам'ятаєте, що це небезпечно. Протипожежні правила знати доречно. Стихію вогню ти не переможеш один. Не гай часу, скоріше набирай 101. Все, що сьогодні ми з вами згадали, згодиться надовго, на все вам життя. Ці правила знай і виконуй щоденно, щоб вас не торкнулася жодна біда. Тепер ми, друзі, зробимо висновок всі і дружно скажемо пожежі «ні». Дякую вам за увагу!